Дивіться, є реєстр, що ми вас направляли реєстр.
Угу, реєстр. Направляли коли?
А коли?
Коли?
Ну, реєстр дванадцятого складений.
дванадцятого числа, ми складено реєстр.
А, а
А справа розглядалась десятого числа. Яким чином я міг е, отримати даний лист?
хтось перевіряв правом-, правомірність винесення?
Значить, ми третього числа дали на відправку.
третього числа ви дали на відправку?
третього числа, так, так, звичайно. Коли був, коли розглядався службова, проводилася службова перевірка, ми відповідь вам на, на ознайомлення.
Кому ви дали? Давайте, я не знаю, якщо у вас не дуже, скажімо так, що не дуже термінова у вас нарада, я би все-таки попросив вас п'ять хвилин приділити уваги тому, що вчинялось тут у вас ваші.
Ну, я безпосередньо знаю, що чиняв.
Дивіться, дивіться.
Так, секундочку. Ну як ви?
Дивіться, у вас є дванадцятим числом реєстр, що відправлений лист.
Так, я знаю.
Це ваші працівники з-, е, вико-, виконали ваші які ви
Я це все прекрасно бачу, знаю. Далі.
Ви третього числа підписали березня, своєчасно могли повідомити про перегляд цього питання.
Так. Так. Так.
А, почекайте хвилинку, почекайте хвилинку, можливо, це не цей реєстр, справді.
Це не то, це не то.
Це, напевно.
Це, це вже копія постанови,
А добре, а що вони не принесли той реєстр попередній? Бо це копію постанови ми, напевно, дванадцятого.
А вона там в реєстрі реєструється.
Так, це дванадцятим числом ми копію постанови.
Ви знаєте, ну я вам можу полегшити.
Хвилинку.
Зачекайте, зачекайте.
Ні, добре.
Хвилинку, ми розберемося. Значить, це, це, це я не то показала вам, так, так.
Угу, угу.
Бо це справді, це копію постанови ми вже дванадцятим відправляли, а зараз...
Ні, копію постанови ви відправляли також не дванадцятого.
Ідіть, ви не, не реєструєш в реєстрі. Ми реєструємо, вони ж реєструють в себе там. Тут тільки реєстр копії постанови, правильно? А вони реєструють в себе, там не, не треба дивитися, коли відправили.
Ага, ага, точно. Точно, вибачайте.
Ясно.
Іду, іду виясню і прийду до вас, добре?
А можна уточнити? Це на підставі цього скасована постанова?
Ну, читайте. Я ж не бачу, що ви читаєте.
Ну, ви при-, висновок скасувати постанову.
Так, на підставі цього.
А є, е, постанова про скасування?
Ну, адмінпрактики запитуйте. Вони зараз тут.
Ну, ми просимо всі дати матеріали, може, ви, може ми щось нам не дають, якісь матеріали?
Ні, це висновок. Це тільки висновок. Ми на підставі висновком скасували постанову.
Постанова про скасування такої нема.
Адміні... Е, постанова...
Там, там не передбачає постанову, там передбачає просто.
Не передбачає. Що?
Тобто є... Е, так.
Стаття двісті дев'яносто третя. Так, передбачає.
Передбачає випадку розгляду скарги, так?
Так.
А скарга була?
Ні, ми на підставі рапорта інспектора, що він неправильно виніс.
Він неправильно виніс?
Так, він неправильно зазначив на підставі помилки.
Ну, значить, це, напевно, на підставі, значить, на підставі якоїсь інакшої статті мало би
Він допустив помилку, склав складення постанови.
То це повторний був розгляд, виходить?
скасовувати.
Так, так, так.
Тобто двічі притягнули до відповідальності, так?
Ну, скасували інше.
Чому двічі? Першу скасували.
Першу скасували, а другу, другу на підставі чого?
Ну, покажіть пост-, на підставі, яким, е, документом
Повідомлено, повідомлено людину.
Ладно.
Чекайте, виясню, я...
Ладно, є реєстр.
процесуальним, згідно адміністративного процесуального кодексу?
Так, дивіться.
Дивіться, значить, оце дванадцятого ми відправляли вам копію цієї постанови, бачите? А от відповідь про те, що ви маєте з'явитися на розгляд справи, вам було відправлено, от прошу вашу інформацію, значить, третього березня було відправлено.
Коли?
третього березня. Тут є чек, так, так.
третього березня. Ну, покажіть, будь ласка. Чек. Може десятого, я щось погано, шістнадцять тридцять, десять.
Дивіться, наш реєстр третього березня вони отримали.
Дивіться, ну, ви подивіться на чек, коли ви зареєстрували лист.
Ні-ні-ні, ні-ні, я вибачаюсь. Чек, чек. десятого нуль третього. Це ваші працівники своєчасно так відправляють? З третього до десятого, що десятого буде в шістнадцять тридцять направлено, як він з Косова має з шістнадцяти тридцяти на десять годин приїхати на розгляд справи?
Це про, про те, що я говорю, чим...
Це ваш, це ваш документ, це ви ж говорите про своїх добросовісних працівників.
Так, вони добросовісні.
Ну, я переконаний, але скажіть, будь ласка, яким чином порушено його право чи не порушено його право?
Дай, дай, будь ласка.
Добре, ви не згідні, ви можете оскаржити цю постанову.
Ні, ну розгляд справи був,
У вас є термін для оскарження.
Я розумію, що ми можемо скаржити, але розумієте, у мене перша позовна заява коштувала шістсот гривень, слідуюча позовна шістсот гривень.
розгляд справи був скільки? чотирнадцять, чотирнадцять.
Один адвокат коштує, ко- коштує теж певні кошти.
Е, я приїхав адвокат, багато грошей.
Чому я маю тратити з, е, е, свої кошти, які...
Щоб ви правильно виконували, ми податки платимо для цього. Щоб ви добросовісно отримали непогані
Поясніть мені, чому, чому ви...
Виконуємо добросовісно.
зарплати.
Як?
Ви можете оскаржити, не, не питання.
Хто? Ви вважаєте, що ви правильно, що це правильно зробили працівники ваші, що направили десятого числа?
Е, дивіться, я вважаю, що постанова правильно винесена за
Як?
Ні, ні.
порушення правил дорожнього руху.
Ми не заперечуємо, десятого числа правильно винесено?
Мені треба ознайомитися детальніше, розумієте?
Ну давайте знайомитися.
Ну як? Ось.
Ну, без вас це буде. Роз...
Без мене?
Да, без вас. І без вас.
Це буде службове розслідування?
Ну, звісно.
Добре, дякую. Ви можете надати копію цього висновку?
Або службовим розслідуванням, або...
Ви можете надати
Що, що?
Ні, ви
Так.
копію?
можете,
Копію цього.
Фотографії, фотографії можете зробити.
можете собі ознайомитися так.
І е, яким, коли ви відправили, от, відповідно, цей. Можемо ми?
Чекай, чекай.
Ні, ні, секунду.
А, а реєстр можна? Реєстр...
Ви зробіть частково, нас цікавить.
Бо тут не тільки, тут не тільки їхні дані.
Нас цікавить тільки чек просто.
Ви можете чек просто нам дати, нас, нас лише
Розумієш?
Ну я тоді вам...
чек цікавить.
Вас, вас цікавить тільки чек, ну
Тільки чек.
Ну там, але там
там чеку нема прізвища.
Ну там є номер,
Номер
є номер,
номер листа, а в мене
відправлення.
номер, номер листа, і
номер листа є на
Я їх...
в нас є конверт, яким відправлено.
конверті.
От, у нас ми отримали, але дата відправлення у вас зазначена.
Угу.
Бо тут неякісно видно.
Угу.
От десятого нуль третього отримали. От.
Дайте я подивлюсь, чи там не видно, чи там видно. Там видно, що вони отримали.
Ну це,
У вас є ця сама інформація, що у нас на чеку.
це ми не отримали, це от відправили.
Ну, звичайно, то у вас є ця інформація.
Але що ви в, в шістнадцять...
Справа в тому, що тут є ще інші особи, і тому реєстр не хотіли би.
Ми не заперечуємо, мене, нас цікавить оця квитанція, де зазначено час відправлення.
Чекайте.
шістнадцять тридцять. А розгляд справи відбувся в десять годин.
десять нуль нуль. Це свідомо зроблено вашими працівниками?
Ну, я думаю, вони просто подбали про те. Могли ж відкласти, коли розглядали в десять годин?
Що, що? Що, що подбали про що?
Ну, подбали про те, щоб я не, не, не міг з'явитися.
Про те, щоб він був своєчасно ознайомлений.
<laughs> Ні, ну це вже...
Ну, а як, а як ви так думаєте?
Я вас прошу, не розказуйте, добре?
Тобто, дивіться, третього числа, третього числа ви виносите постанову про скасування. Чи постанову, чи якісь там е, рішення своє, ви виносите про скасування.
Ладно. Дивіться. Без проблем.
десятого числа вечором мені скасовують...
Е, все, все чітко.
Е...
Це вже мої проблеми. Я розкажу.
Ні, це наші проблеми.
Ні, я розумію. Ви, ви можете, ви можете оскаржити.
Ми ж тут, ми ж, напевно, із-за цього, що він має штраф платити.
Ви можете оскаржити.
Ми, звичайно, будемо, скористаємося своїм правом.
Будь ласка, я тільки...
Але ми хочемо ще одним, ще одним нашим правом скористатися, з матеріалами справи ознайомитися.
Я ж не можу його вам за... Не можу.
З усіма.
Та ви
Будь ласка, є
З усіма.
знайомтеся, будь ласка, вам ніхто не забороняє, знайомтеся.
матеріал справи, висновок, будь ласка, фотографію зробіть.
Так.
Зробіть фотографію.
Добре.
Ну, так.
Ну, не докажу, добре.
І, і лист. Так потрібно вам чи ні?
Ні, лист нас ми отримали.
А вас, вас взагалі як керівника цікавить ситуація, от, яка тут сталася?
Лист ми отримали, і нас квитанція цікавить. Квитанція сама. Ви можете закрити.
Вас як керівника цікавить ситуація, яка сталася?
Ви як думаєте?
Давайте, ну, давайте я вам, ну, якщо у вас є, якщо у вас є реальна зацікавленість, я вам покажу.
Це вже... Ця ситуація буде вирішувати без вас. Добре?
Давайте, ні, давайте я вам, ну, у мене є певні якісь докази, які е, вас зацікавлять, напевно.
Я її... Яка, яка саме? Що саме?
Щодо порушень правил дорожнього руху докази
До чого?
Ні, яких порушень?
у вас є?
Ну, які докази до чого саме?
Ну, того, що ви порушили?
Порушень е, моїх прав і, скажімо так, службово, на, мо- на мій погляд, це вже навіть тягне на службову підробку документації. На що в мене є документ, ну, документальне підтвердження.
Ну що ж. Е, я можу ось так от закрити, кому реєстр, бо мене тільки квитанція цікавить, час відправлення. Час відправлення. Закрийте просто повністю це. Отак, щоб. Щоб давайте, щоб це не заважало.
Чекай, чи там, там не тільки номера їхні, розумієш?
Якщо вас це цікавить, я можу показати.
Я також не хочу номера.
А що номера? Тільки номера. Тільки номера. Нас цікавить тільки номер. Прізвищ там немає.
Все.
І з відео е, записом ви відмовляєте надання відео.
Ну, що ви маєте на ви на
Я вам поясню. Дає запит суд.
Письмово нам можна?
Ми, ми,
Місяць пройшов.
Відмову, відмову можна нам письмово?
ми, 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 нам потрібно.
Е, не буду, ні, дивіться, вам не буде ніякої письмової відмови. Я вам пояснюю ще раз. Ви звертаєтесь в суд. Суд дає запит. Ми переглядаємо, чи вони збереглись, так як вже місяць пройшов. Місяць. Далі ми відправляємо їх на суд. Розумієте?
завтра?
Момент, е, мене ще чітко інтересує одне питання.
Є щось на завтра?
Немає?
Е, Справу про адміністративне правопорушення може розглядатися тільки в присутності особи, яка притягається до адміністративного правопорушення. І тільки в випадках, якщо є відомість про те, що даний, дана особа належним чином повідомлена і з, е, без поважних причин не з'явилась, тоді справа про адміністративне правопорушення може е, розглядатись без його присутності.
Ну, але...
Тобто у вас є, от чітке відповідь питань так, ні, передбачає. У вас, у вас, у вас є е, відомість про те, що, е, про те, що повторний розгляд справи буде проводитись десятого числа, є належним чином повідомлений.
У мене чітка відповідь така. Дивіться. Дивіться. Якщо в наших діях ну, щось було незаконне, щось не, неправильно, ви можете їх оскаржити.
Чи є у вас чітка відомість?
Все. Така чітка позиція.
Добре, ще одне питання, останнє, я думаю, що це.
Да. Да.
Ми звернулися до вас на, з проханням надати копії матеріалів. Я хочу знати, чи на даний момент ви нам пред'явили висновок цієї службової перевірки, постанови, два рапорта інспекторів і пояснення особи, яка була
Службової перевірки.
Пасажира.
присутня, була присутня, ну, свідка.
Чи це всі? Чи це всі?
Пояснення, це є, є і ви з ваших слів є ще з відео, ну, відеоматеріали.
Відеоматеріали.
Нам треба ще їх оглянути, тому що вже місяць пройшов.
Крім цього, ні, ні, зрозуміло.
Розумієте?
Скажіть, будь ласка, чи є ще якісь матеріали, можливо, інші процесуальні документи, на підставі яких скасували це Чи ви тільки висновком скасували?
Висновком.
Тільки ви.
Все, більше інших немає.
Більше нічого немає.
Все, я вибачаю, бо...
Більше, тобто ніяких більше на, надрукованих.
Все. Будь, будь ласка, хочу попросити, люди працюють і дуже багато роботи. Будь ласка, не заважайте їм.
Так ми не
Добре?
Ні, ви знаєте, що, ви
заважаємо.
Все отримали?
знаєте, що на, на підставі ваших постанов з нього будуть стягувати гроші. І як ви вважаєте, це правильно є, що ви працюєте, а неправ... ми вважаємо, що неправомірні, і я так допускаю, що...
Я, я скажу так, я переб'ю вас. Е, постанова винесена правильно.
На вашу думку.
На, перша постанова винесена правильно, там є помилка, її виправили, і людина має нести покарання за порушення правил дорожнього руху. Все чітко. Гарного дня.
Ми не розглядали нову справу.
Будь ласка, ось є працівники мої, які працюють.
Ми розглянули, ми винесли постанову на основі порушення, яке було зафіксоване двадцять першого лютого.
Тобто, тобто е, ігнорування клопотань, ви рахуєте, що це є нормальним явищем,
Тобто це не була нова справа.
Ніхто нічого не ігнорує.
нової поліції. Ну, я заявив письмове, я заявив письмове клопотання.
Ніхто нічого не ігнорує.
Ви знаєте, що я заявив письмове клопотання і мені, і мені в ньому відмовили.
Ще раз поясню. Нічого, ніхто нічого не ігнорує. Я вас просто прошу, не заважайте працювати людям.
Ну це ігнорування. Я не заважаю.
Добре? У вас є порушення правил дорожнього руху. М, е, е, я так скажу.
Я так само можу сказати, що у вас є, що у вас є тут порушення кримінального кодексу.
У вас є порушення посадових обов'язків. Ви
Добре.
Кримінального кодексу у вас тут є.
повинні зобов'язані, ваші інсп-, не вас, не вас, ваші інспектори зобов'язані дотримуватися норм законодавства.
Добре.
Вони зобов'язані своєчасно повідомляти особу, яка притягується до відповідальності, про розгляд цього питання.
Так точно, тільки так.
Вони не повідомили своєчасно. Це є порушення. Ми просимо, заявляємо вам, будь ласка, проведіть службове розслідування і повідомте про порушення, е, результат розгляду.
Якщо дійсно це так, проведемо службове розслідування, якщо дійсно. Но воно буде проводитись не при вас, і ви в цьому не будете ма- брати участь.
Ви нас повідомите? Треба потрібно. А ми не просимо, щоб при нас це проводилося.
Зрозуміли? А я вас прошу з гідністю е, прийняти це, що ви порушили правила дорожнього руху,
Я не порушив. Я не порушив.
Ми не
е,
Ви, ви читали позов, мою
вважаємо, що порушив право.
е, сплатити штраф, та як всі.
позовну заяву? Ви читали мою позовну заяву?
Не читав. Пан не читав, бо він...
Ви не читали мою позовну заяву?
Бо...
Я там аргумент, я, я там, я там аргументовано доказав, що я не порушив жодного пункту правил дорожнього руху.
Е, я вас просто запомню. Я за день стільки документів перечитую. То, будь ласка, я вам просто ще раз розкажу.
Я аргументовано в позовній заяві виклав, що я не порушив жодного.
Остань, остання. Не заважайте моїм людям працювати, вони виконують гарно свою роботу, а мені, будь ласка, на нараду, я їду.
Більше того, я не заважаю.
Гарного дня. До побачення.
Дякую. Чекай, пишу ще одну заяву.